Слава Ісусу Христу! Продовжуємо читати книгу «Листи Крутеня» і розпізнавати дію ворога в нашому житті. Через цю дівчину і її мерзенну родину підопічний що не день, то більше знайомиться з усе новими християнами. Серед них із дуже розумними. Ми довго ще не зможемо вибити з його життя духовність. Минулого разу ми розмовляли про сім'ю цієї дівчини, про те, що її дім є такою оазою миру, спокою, любові, в якій люди міняються на краще. І тут далі він пише, що ми довго ще не зможемо вибити з його життя духовність. Коли ми є допитливими, коли ми хочемо щось пізнавати, то Бог буде насправді посилати в наше життя тих людей, які будуть допомагати це пізнавати, допомагати відкривати ту правду про Бога. І тоді ми будемо менш податливими на такі легкі зміни, які б диявол хотів в нас робити. Псевдосвятий, фарисей, інквізитор або чародій є в пеклі більшим посміховиськом, ніж простий тиран чи розпусник. Дуже цікаве слово, що може бути великий злочинець, так? Тиран, розпусник, інші злочини. Але найбільш небезпечними є не ті, хто відверто чинять зло, бо їх ми вже знаємо, їх ми боїмося, перед ними ми робимо якісь дії. А набагато небезпечнішими можуть бути псевдосвяті, які тільки вдають себе таких добрих, духовних, такі фарисеї, інквізиція або якісь чародії. Вони є більш небезпечні, бо ми не можемо сподіватися від них чогось того, що би ми хотіли. Вони є часом непередбачувані. Багато християнських письменників політичного напрямку вважають, ніби християнство на ранній стадії свого розвитку пішло хибним шляхом і відхилилося від учення засновника.
В сучасних умовах ми знову можемо використати цю думку, щоб ще раз підживити концепцію історичного Ісуса, якого треба, мовляв, очистити від пізніх нашарувань і викривлень, а тоді проставити її у всій християнській традиції. Насправді, ця ідея, що Ісус є тільки такою історичною особою, або навіть вигаданою, всі ці 2000 років появлялася, не є ані новою, ані свіжою. Зовсім. І, можливо, чуємо, що хтось говорить, що так, він був таким гарним, добрим, моральним чоловіком і нічого більшого. <laughs> Але можна запитати, ну слухайте, якщо хтось зараз, в наш час, прийде і буде казати, що він Бог, буде робити чудеса, бути високодуховно-моральною людиною, то якщо ми визнаємо, що він високодуховно-моральна людина, то приймаємо те, що він каже, що він Бог. А якщо ми відкидаємо, що він Бог, то виходить, що він псих. Не можна поєднати ці дві речі. <coughs> Був Ісус високодуховною моральною людиною і не був Богом при тих всіх чудесах. В наш час сказали б, що він є хворий, а не високодуховна людина. Але є течії, які говорять саме так. Історичний Ісус такий добренький був. Але був і нема, і скінчилося. Це є саме по собі поняття в собі є дивне, якщо б я більше не сказав, що смішне, якого треба, мовляв, очистити від пізніх нашарувань і викривлень. Власне, Біблія – це одна з єдиних книг, яка має стільки багато підтверджень історичних пам'яток, історичних таких фактів. Недавно, як було відкриття <clears throat> манускриптів, старих манускриптів в печерах Кумрану, де за часів, можливо, не Ісуса, трошки пізніших, люди поховали свої святі книги, святі рукописи, і тепер ми віднайшли їх і, перевіряючи з своїми текстами, слово в слово збігається текст, То як можна казати, що потім церква щось собі подобавляла, щось повіднімала, щось поміняла, переписала Біблію кардинально і радикально? В такому випадку треба просто поцікавитися фактами, які є підтвердженнями, що церква не додавала якихось таких дивних, незрозумілих речей, що Святе Письмо є Святим Письмом і натхненим Богом. Звісно, представлено людиною, яка, як читаємо в Кодексі Католицької церкви, що Бог захотів натхнути авторів написати, а автори захотіли прийняти, обдумати і написати. І коли ми знаходимо по стількох століттях оригінальні тексти, які збігаються з тими, які ми маємо зараз, то як можна говорити про неактуальність Слова Божого або про зміну його? Не можна допустити, щоб люди заважили, що ворог посилає всіх великих моралістів не для того, щоб інформувати їх, а для того, щоб спонукати поновити первісні моральні засади, які ми повсякчас намагаємося приховати від них. Ми створили софістів, у відповідь він створив Сократа. Софісти були філософами, які говорили, що дайте нам твердження, неважливо, чи воно правдиве, чи воно брехливе, ми його вам доведемо. Цікаво? Так, софісти це вміли. Вони вміли будь-яке твердження, були би чудовими адвокатами зараз. Не вміли будь-яке твердження в корінь фальшиве довести, що це правда. Але теж був Сократ, який шукав правди, істинної правди. Він зупиняв людей на дорозі і питав про різні речі. Питав про правду, він шукав. Сам, будучи бідним, він не брав гроші з тих учнів, які до нього приходили. Софісти брали гроші з учнів. А він не брав, будучи сам бідним. Тому що він вважав, що філософія є вища, що пізнання правди є вище, є на першому місці. А чи для нас тепер є пізнавання правди, шукання правди на першому місці?
Євангелія з'явилися пізніше, вони були написані не для того, щоб навернути людей до християнства, а щоб навчати тих, що вже стали християнами. Звичайно, ми не можемо дозволити, щоб християнство впливало на політичне життя людей, бо встановлення справедливого суспільства було б дуже для нас катастрофою. Було б для нас катастрофою. Ми хочемо, і то дуже, щоб люди розглядали християнство як засіб здебільшого для досягнення успіху. А якщо ні, то хай розглядають його як засіб для досягнення будь-чого, навіть соціальної справедливості. Можна собі уявити, яке б могло бути суспільство, світ, якщо б дотримувалися всі Божого закону. Якщо б всі хотіли зростати в пізнанні, в правді, в любові, яке би було тоді суспільство? І, власне, ворог боїться, щоб християнство впливало на політичне життя, на суспільне життя, на родинне життя. Він боїться, тому що це не ті пріоритети, не ті речі, які б він хотів, щоб люди робили. Дуже просто. І кожен з нас може прикластися до того, щоб міняти світ, щоб покращувати світ, бути світлом для світу, як Ісус писав. Вір цьому не тому, що воно правдиве, а з інших причин. Ось де є хитрість. Щоб переконати людей вірити в щось не через те, що воно є правдиве, а з будь-якої іншої причини. Через те, що воно є добре, через те, що так люди будуть так добре поводитися. Вірити в щось тільки для того, що воно є правдою. Ось істина. Християнство не є тим, що Бог обіцяв, Ісус обіцяв, що будете щасливі, багаті, безпечні. Ісус цього не обіцяв, Ісус обіцяв інше, що якщо будете зі мною, то я буду з вами. Я допоможу вам перейти кожну ситуацію, яку будете переживати в своєму житті. Тому бажаю, щоб кожен з нас був християнином, який бачить Ісуса поруч, який бачить Його допомогу і хоче змінювати світ на краще, хоче шукати ту істину і правду, якою Бог хоче з нами ділитися.
Щоб ми не були псевдосвятими фарисеями, але були справжніми святими, були правдивими учнями Ісуса Христа. Хай Боже благословення перебуває над кожним з нас. Слава Ісусу Христу! Амінь.